Ми були свідками того, як троє людей, близьких мені людей, яких знаю на протязі багатьох років, нижче трошки, менше, <clears throat> які своє життя посвятили Ісусу Христу, які склали заповіт сьогодні з Богом. І це дійство для багатьох з людей, воно може бути таким дивним, незнайомим, незрозумілим. І в кожного є своє відчуття та почуття, які е, ну, виникають в нас. Але я впевнений в тому, що три душі, які сидять сьогодні серед нас, в них є особливі відчуття. Особливі відчуття, тому що вони зробили те, що їм сказав Господь Бог. Вони зробили те, що очікував від них їхній Спаситель, наш Спаситель Ісус Христос. Вони зробили те, що необхідно зробити кожній людині. Вони склали з Богом заповіт. І це, що вони зробили, апостол Петро говорить такі слова в третьому розділі, друге послання апостола Петра, третій розділ, двадцять перший вірш. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер нас воскресінням Ісуса Христа. Апостол Петро говорить про хрещення, про те, що хрещення – це не просто занурення у воду, як неодноразово ми це в своєму житті робили. Це є особлива подія, яка символізує смерть і воскресіння, яка символізує те, що людина вмирає для гріха і живе для Бога, яка символізує і показує те, що людина робить ось цей крок в напрямку до Бога і говорить, сьогодні я вже буду жити не своїми бажаннями, не своїми думками, не тим, що мені нав'язано кимось, але буду слідувати за тобою, за Ісусом Христом. Вона віддає своє життя Ісусу Христу. Вона каже з сьогоднішнього дня, ти мій господар, ти мій пан, ти є той, хто навчає мене, ти є той, хто мені допомагає. І ось це є та подія, яку ми сьогодні бачили, яку зробили ось ці три душі. І ця подія, вона не просто є подією, а вона приносить в життя людини ось особливості ті, які апостол Петро каже, Спасіння, каже, вона спасає. Людина, яка віддає себе Ісусу Христу, вона спасенна самим Ісусом Христом. І виникає питання, чому ось ці троє людей сьогодні вчинили ось цю заповідь Господню, а багато інших наших друзів, знайомих, близьких, рідних не роблять цього. Я би хотів, щоб ми вернулися на початок того, як це е, описує нам е, Євангеліє. Давайте відкриємо Євангелію від Марка, перший розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Євангелист Марко описує події в своїй Євангелії так. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію. Євангелист Марко описує ці події по-особливому, тому що він говорить про прихід Ісуса Христа. Про прихід того, хто приніс від Бога щось особливе, дивне, незрозуміле для багатьох людей. І євангелист говорить, що це є Євангеліє. Тобто він говорить, Ісус приніс благу звістку від Бога Отця. Він приніс цю звістку для всіх людей, які живуть на землі, як жили, як живуть сьогодні і будуть жити до приходу другого Ісуса Христа. Він говорить про те, що збулися часи. Він говорить про особливий час. Я би хотів, щоб ви це запам'ятали. Тому що був час до приходу Ісуса Христа, а тепер час після приходу Ісуса Христа. Тобто, коли прийшов Христос, в цілому світі відбулася певна така подія, яка повпливала на життя всього світу і повпливала на життя кожної людини. Тому що людина отримала шанс, отримала, людина отримала змогу, людина отримала ось ту благодать від Бога почути Євангелію, яка, яку проповідував Ісус Христос, почути ті слова, які говорив сам, сам Бог через Ісуса Христа. Почути і наблизитись до Бога. І в цій Євангелії ми можемо прочитати те, що казав перш за все Ісус Христос. Він проповідував про Царство Боже. Він не просто прийшов і закликав нас в якесь особливе місце, Він не просто за собою кликав, Він не говорив просто, щоб ми щось поміняли в своєму характері і просто так. А Він говорив, чому?
тому що наблизилось Царство Небесне. Він говорив про Царство Бога, яке буде е, в майбутньому. Він говорив про Царство Боже, яке буде супроводжуватися певними характеристиками, певними чудесами, певними подіями. Він говорив про Царство Боже, яке наближається. І ось ця Євангелія, яку приніс Ісус Христос, Він говорить про те, що Царство наближається, і тому потрібно зробити певний крок кожній людині у своєму власному житті. І Христос каже: покайтеся і віруйте. Як часто людина в своєму житті каже: я вірую. Я вірую в те, що Бог є. Я вірую в те, що Бог є Богом, всемогутнім Творцем, Бог може все. Я вірую в те, що Бог може і в моєму житті зробити щось особливе. Але нема першого кроку – покаяння. Покаяння – це свідчить про те, що людина повірила в слова Ісуса Христа і зробила ось цей перший крок в напрямку до Ісуса Христа. Каже: я вірую в те, що я є грішний, я вірую в те, що Ти є Спаситель, я вірую в те, що через Тебе я увійду в царство, яке Ти проповідуєш. Це є покаяння. І не тільки Ісус Христос говорив про покаяння, але коли ми дивимося на те, як описує нам події Слово Господнє, то перші учні, які проповідували про Ісуса Христа, ми читаємо Дії святих апостолів, другий розділ, тридцять восьмий вірш, каже апостол Петро: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Такі слова говорить Петро. Звідки він їх взяв? Він їх взяв від Ісуса Христа. Він повірив в те, що Христос є Син Божий, який прийшов від Бога і приніс ось цю чудну Євангелію, яка спасає людину, яка змінює серце людини, яка дає доступ до вічності, яка відкриває двері в небеса. Він повірив. І коли на них зійшов Дух Святий, читаємо в Писанні, то вони почали проповідувати. І перші його слова були про Ісуса Христа, про того, хто прийшов в цей світ, хто віддав своє життя за людей, хто постраждав, помер, хто воскрес, і через кого людина може увійти в Царство Небесне. І він говорить, що потрібно робити людині, яка побачила Ісуса Христа. Каже, покайтеся і охрестіться.
Ми сьогодні бачили те, що відбувалося на озері, що троє душ забажали охреститися, забажали віддати своє життя в руки Богу, в руки Ісуса Христа. Чому вони це зробили? Тому що кожен з них в свій час відкрив своє серце для Ісуса Христа і покаявся. Зробив цей перший крок покаяння в своєму житті, кожен в різний час. Але бачимо, що вони прийшли до одного, до того, що потрібно складати з Богом заповіт, скласти з Богом ту обіцянку, про яку говорив апостол Петро. Вони до цього прийшли. І слава Богу, що люди не залишаються тільки на рівні тому, що є усвідомлення свого власного гріха, не залишаються на усвідомлення того, що лише потрібно визнавати свої гріхи. Але йдуть далі, складають обітницю. Складають обітницю з Богом. І ви знаєте, склавши обітницю з Богом, ми маємо двосторонні такі взаємодії, коли я обіцяю Богу, а Бог обіцяє мені. І навіть тут, в цих словах, ми бачимо те, що апостол Петро каже, що відбудеться тоді, коли ти покаєшся і охрестишся. Він каже, дара Духа ви приймете, дара Духа Святого ви приймете. Тобто Дух Святий злине на людину, увійде в серце, увійде в життя людини, яка покається і охреститься. Це є ось ця надзвичайна, незрозуміла для нашого розуму подія, яка відбувається в житті людини, яка робить ці кроки. Про це не розуміли навіть освічені люди, які приходили до Ісуса Христа і говорили, як це може статися. Ми читаємо про Никодима в третьому розділі Євангелія від Івана, який не розумів, що відбувається, коли Дух Святий приходив в життя людини. І Христос говорить, що це є народження від Духа. Це є нова людина, яка народжується, це є духовна особа, яка народжується не в тілі, а в дусі для Бога. І це є особлива ось така подія. Тому ці люди вирішили зробити цей крок в напрямку до Ісуса Христа. Але так, як ми вже говорили, є дві сторони. Є моя, а є Божа. Ця подія – це не просто підписання угоди, яку можна забути, порушити, не виконувати, не жити нею, про яку можна не думати. Ну, зробив на емоціях та й все. Ні. Вона несе за собою певну відповідальність, певні дії, а також певні благословіння.
І отож я би хотів декілька слів зачитати для вас, щоб ви пам'ятали е, ці слова, які говорить нам Писання, тому що в цих словах ми будемо бачити певні настанови і благословіння, про які говорить нам Писання. Давайте відкриємо Матвія, дванадцятий розділ, Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, п'ятдесятий вірш. Каже Ісус: «Бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені і брат, і сестра, і мати». Скільки в нашому житті є рідних людей, яких ми цінуємо, любимо, яких ми шануємо? Не так багато. Скільки є рідних людей, які нам, нас стримують від того, щоб ми пішли за Ісусом Христом. Кожного є своя родина, і люди можуть це знати. Але те, що каже Ісус Христос, я бачу в цьому особливу благодать і милість. Перше, я хочу про це говорити. Тому що Він каже, я буду для вас хто? І брат, і сестра, і мати. Він говорить, я буду для вас ось тією особливою ріднею, як тим, хто завжди буде поруч вас. Ми завжди, коли в нас хвилювання, переживання, турботи, проблеми, можливо, радості в день народження, ми кличемо всіх своїх рідних та близьких, порадіти з ними або посумувати. Ми своїми проханнями звертаємось досить часто до рідних і близьких. Ми шукаємо підтримки в них. Але в цих словах ми можемо бачити те, що каже Христос: я буду для вас. Я буду для вас і братом, і сестрою. Я буду для вас і матір'ю, і батьком. Я буду для вас всім. Я буду вашою рідньою з сьогоднішнього дня. З того дня, коли ви вирішили зробити цей крок в напрямку до мене. Коли ви склали зі мною заповіт. Я не відрічуся від своїх слів, каже Христос, я буду для вас ріднею. Тільки є одна умова, про яку говорить Ісус. Каже, бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме. Христос говорить про те, що не тільки я зобов'язаний робити те, що обіцяю, але й кожна людина, яка приходить до мене, вона має також знати, що вона має робити. Вона також має розуміти, до кого вона прийшла і як вона має надалі жити, ось як вона має проживати це нове життя коли людина склала ось цей заповіт. Ми можемо забувати про свої обіцянки, це часто буває в людей, але вони досить сильно нам відгукуються і проблеми досить себе не заставляють чекати. Вони приходять. Тому я би хотів, щоб ми пам'ятали, що Ісус не лише являється нашим братом і сестрою, і матір'ю, чи батьком, та не лише нашою такою рідною, коли ми можемо відкрити своє серце Йому і розказати Йому про все, що нас болить чи тривожить, так? Але Він каже, коли це буде відбуватися? Тоді, коли ви будете виконувати волю Отця, що на небі. Він хоче звернути увагу, що від вас залежить те, щоби знати волю Отця, що на небі. Він уже з перших ось цих кроків, ми бачимо, говорить, що ваше завдання розуміти та знати волю Отця. Не те, що я думаю, не те, що хтось говорить, а волю Отця. Це говорить чітко, ясно, зрозуміло Ісус Христос. Що воля Отця сьогоднішнього дня для мене, для вас і для кожного, хто охрестився, це є основа життя. Це є те, на що я маю завжди е, дивитися. І, звісно, коли ми говоримо про волю Отця, чи знаємо ми повністю волю Отця? Ми можемо частково знати, частково розуміти, частково виконувати. І навіть ми можемо деколи себе переконувати в тому, що я все ж таки виконую волю Отця. Але Христос на цьому не зупиняється. Він не тільки ці слова говорить, що я для вас буду ріднею, а ви будете виконувати волю Отця. В Євангелії від Івана, коли ми відкриємо восьмий розділ, тридцять перший вірш, Ісус каже: Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Перше, зверніть увагу на те, до кого говорить Ісус. Він говорить до віруючих людей, до тих, хто увірували. Незалежно від раси, незалежно від е- статусу людини, він говорить до віруючої людини. Він звертається сьогодні до вас, до тих, хто увірував, хто охрестився. І говорить такі слова, каже: як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Він говорить про те, в чому потрібно перебувати. Це є завдання для кожної людини, яка вирішила йти за Ісусом. Це є те, що ви обіцяли сьогодні Богові. Коли ви вступили з Ним в заповіт, то ви обіцяли служити Йому в добрій совісті. Ви добровільно згодилися з тим, що Він являється вашим учителем. Але на те, коли ми дивимося, до чого Він закликає, Він говорить про перебування у Слові Його. Тобто людина має в своєму житті постійно, без перестанку тримати перед своїми очима, як каже псалмопівець, каже, в Господньому законі моя насолода. В цьому перебувати. Тобто Слово Господнє має для людини бути основою її життя. Слухати того, хто до неї промовляє слова. І так, як перше ми читали, якщо ви уважно слідкуєте, каже, хто волю мого Отця чинить, так, звідки ми будемо знати волю Отця? Христос показує і каже, хто буде перебувати в Слові. Той буде знати волю Отця. Чому часто людина не знає волю Отця, що на небі? Тому що не перебуває. Тому це є необхідність для кожного, хто зробив цей крок. І для вас сьогоднішнього дня теж. На жаль, багато людей думають, що це кінець життя, коли прийшов в церкву, покаявся, охрестився, все, тепер я спасений. Ні. Так як я попередньо говорив, що хрещення, воно символізує смерть і воскресіння нової людини. І це є нове життя, яке супроводжується особливими подіями. Я перебував раніше в слові і одному, в світі, так? Тепер я перебуваю в слові Ісуса Христа. Також в цих словах можна для себе побачити одну дуже важливу річ. Те, що каже Ісус Христос, дивіться, як тут написано, тоді справді моїми учнями будете. Коли людина звертає увагу на Слово Ісуса Христа, коли вона бере його до уваги, те, що говорить Христос, це робить її учнем Ісуса Христа. Каже, тоді справді ви будете учнями Ісуса Христа. Не тоді, коли ви просто будете відвідувати церкву в неділю. Не тоді, коли ви просто будете молитися, ну, бо так прийнято. А тоді, коли будете перебувати в Слові, тоді будете учнями. Тобто Христос буде сам вас навчати. Вам не потрібно буде тих вчителів, які будуть розповідати вам, що потрібно зробити, коли потрібно зробити, як потрібно зробити.
Вони вам можуть лише допомогти, але вчителем стане, стає для вас сам Ісус Христос, коли ви перебуваєте в Слові Господньому. І ви знаєте, нам досить часто не вистачає знань для того, щоб ми щось в своєму житті чинили, щось зробили. І тут є величезна потіха для нас. Він нас навчить. Кому не вистачає знань, приходить до Ісуса Христа, і Він його навчає. Я думаю, що ми всі не маємо досконалих знань, і кожному з нас, каже Писання, потрібно приходити до Ісуса Христа і перебувати в Слові Його для того, щоб здобувати ті знання, які Він говорить. І здавалося би, навіщо нам ті знання, чи не так? От навіщо вам знання? Знаєте чи ні? Знаєте? От говорить нам Писання далі, коли ми відкриємо п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана, чотирнадцятий вірш, каже Ісус: «Ви, друзі мої, якщо чинитимете все, що я вам заповідаю». Ісус говорить, навіщо нам знання? Навіщо нам перебувати в Слові Господньому і знати те, що Він говорить? Для того, щоб стати ким? Другом Ісуса Христа. Коли ти стаєш другом Ісуса Христа, Він каже тут, для чого ще? Ви, друзі мої, якщо чинитимете що? Все, що я вам заповідаю. Він говорить без науки, без того, коли Ісус не буде тебе навчати, коли я тебе, каже, не буду навчати, ти не будеш знати чого? Заповідей Божих. Тобто навчатися для того, щоб знати ті заповіді, які дав Ісус Христос. Не зупинятися на перших кроках, покаявся, охрестився, і заповідь ламання хліба, я в цьому беру участь, все, цього досить. Ні. Заповідей є досить багато, які приходять до нас в міру того, як ми навчаємось, в міру того, наскільки ми часу посвячуємо для навчання, в міру того, наскільки ми маємо ось те бажання навчатися слів Ісуса Христа. І тоді, коли я навчився, я знаю заповідь, і я бачу, як її виконати. Деколи ми не знаємо і не розуміємо, як виконувати заповіді, але людина, яка навчається, вона знає і розуміє. Оце говорить Христос. І ось ці три речі, які ми для себе сьогодні почули, прочитали, зрозуміли, вони є для вас благословінням. Перше, чому? Тому що сам Ісус Христос для вас стає ріднею. Ви отримали від сьогоднішнього дня рідного чоловіка, рідного в образі Бога. Він для вас є рідний. Також ви отримали того, хто вас навчає. Ви отримали учителя. Той, який не, ніколи вас не зрадить і не обманить. Він істинний, правдивий учитель. Він говорить правду. І третє, ви отримали друга. Той, який завжди спішить на допомогу вам. Який не, не, не має своїх справ. Його справа – це ви. Його справа – це займатися вашим серцем. І це, про це він говорить. Ради цього він віддав своє життя, щоб вам допомогти в духовному житті. Що потрібно вам робити, про що думати і пильнувати, ми також читали. Виконувати волю Отця. Щоб виконувати волю Отця, потрібно її знати. Для цього потрібно перебувати постійно в навчанні, постійно навчатися. Не один раз в тиждень. Постійно перебувати в навчанні, щоб виконувати волю Отця. І таким чином, каже, ви станете друзі мої, бо ви будете виконувати заповіді мої. Отак каже нам Писання. Тож пам'ятайте, що хрещення – це не просто е, акт, подія, це не просто обряд, це є обітниця Бога і вас. Бог, в свою чергу, зробив все для того, щоб ви мали життя вічне. Тепер ваше завдання – перебувати в Ісусі Христі. Амінь.